Вітаю вас! Сьогодні двадцять четверте липня, середа, і сто сорок четвертий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Надвечір'я, день підходить до кінця, можна зробити певні підсумки про сьогоднішній день і поділитися з вами своїми міркуваннями. Було достатньо багато позитивних моментів спілкування з сусідами, з друзями. Єдиний був епізод, коли я сиділа за столом і подумала, я дуже сильно заскучала за сімейними спільними вечерями чи сніданками, чи взагалі якісь, як у нас раніше були, спільно ми святкували якісь дні, виходили на шашлики, робили в лісі або ще. Я розумію, зараз не до таких тонкощів, але ж життя все рівно біжить, і навряд чи другого якогось моменту буде спеціально виділяти, щоб знову відчути оцю спільну, хорошу атмосферу, коли ми, ну, практично в складчину робили спільний стіл святковий, хто що зумів приготувати, поділитися, попробувати і пригостити, і так, і так. Виявляється, це дуже такий позитивний був момент, який ми не завжди тоді цінували. Ну, уміли, особливо було багато тоді моментів, коли були ще спільні кухні, комунальні, як ми їх називали. Там дійсно з деякими прямо так здружилися, як породичались ніби. Зараз цього трохи не вистачає. Ну, понятно, я була весь час в якійсь задіяна ситуації сімейній. От зараз роз'їхались, та й слава Богу, займаються своїми справами, влаштуванням свого життя, коли треба, щоб діти могли навчатися і треба заробити їм на існування. А зараз, ну, по деяким обставинам, робота тут зникла для батьків. Ну, будемо надіятись на зміну обставин. Але от я чим поділилася з вами, що правда є певний момент, не вистачає мені спільного оцього застолля, коли не, не, не обов'язково з якимись там фужерами, і це давним-давно у нас якось відійшло, бо в нас е, така жіноча була сімейна дуже, дитяча в основному е, спільнота. От, ну, посидіти за спільним столом, поговорити, це, звісно, зазвичай було приємно, а тепер я за цим скучаю. Ловіть моменти, коли можна з своїми близькими відчути оцей спільний момент, випити чашечку кави разом. У мене зараз інколи буває, що я просто біля кофейні, ну, у дворі ж у нас є там магазинчик, в ньому кофеварка, люди беруть каву, мої ж сусіди, то інколи беру я, беруть сусіди, то станемо разом, поп'ємо кави і то поговоримо за чашечкою кави, те, що називається. Є що згадати. От така в мене сьогодні до вас розмова. Цінуйте моменти, коли можна спільну трапезу зробити і відчути оцю спільноту. Недарма все-таки в певних кругах слав'ян була традиція навіть переодягатися для обіду від повсякденної, повсякденного одягу. Це ніби було все-таки таке дійство більш священне, сказать би. Спільна трапеза, перед цим молитва, після трапези подяка з молитвою до Бога за послану їжу. Ну, от таким чином для мене воно згадалося, я поділилася з вами. Попутно дякую вам за коментарі, за лайки. Дякую, що відгукуєтесь, що розумієте, підказуєте. Це велике духовне багатство бути в одній спільноті із однодумцями. Будьте здорові!